23 квітня 2022 року Владислав Закревський був призваний на військову службу за мобілізацією. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, навідник першого відділення кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини А-7013 21 червня 2023 року, виявивши стійкість і мужність, загинув. Через 5 днів по тому йому мало б виповнитися 25. Бабуся, яка виховувала Владислава спокійним і порядним хлопцем, до останнього сподівалася, що він живий, в полоні, проте живий. Не судилося.
Знову спільний біль нас зібрав на нашій центральній площі. Сьогодні в останній шлях проводжаємо мужнього героя Владислава Дмитровича, який віддав найцінніше, що в нього було, це своє життя за свободу та незалежність українського народу.
На жаль, ця клята війна з рашистами забирає в нас найкращих синів, батьків, дітей. Світлий спомин про солдата Закревського Владислава Дмитровича назавжди залишиться в наших серцях, стане сильніший за смерть.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.